Що випадково стало мега популярним? Ігри free-to-play. Якби мені запропонували бізнес-план, за яким ми робимо гру безкоштовно, а заробляємо лише з продажі скінів, я б тільки поржав. Але люди купують скіни, тому що гра безкоштовна, і вони хочуть віддячити розробникам. Підкидання пляшок з водою так, щоб вона приземлилася дном на поверхню і залишилася стояти. Це дуже дивна, але дуже заразлива гра. Біллі Айліш. Її взагалі ніхто не слухав, і раптом вона з'явилася, наче не звідки. Відомі особи стали її просувати. Я послухав одну її пісню і взагалі не вразився. Це якась пародія на Брітні Спірс. Мені здається, що якісь люди іноді показують пальцем на випадкову дівчину, яка не має голосу, і кажуть: ось настав твій час стати популярною. Нещодавно спіннери були дуже популярні без будь-якої причини. Нині всі про них забули. Робочі черевики Timberland. Завжди вважалися дешевим робочим взуттям. Нещодавно зайшов до магазину, щоб купити нову пару, і офігів, як злетіли ціни. Серіал «Король тигрів». В принципі, я розумію, чому він взлетів. Люди сиділи на карантині, їм не було чим зайнятись, і от уткнулися в телевізор. Король тигрів – це як офіс, якби там усі були обдовбані. Pokemon Go. Ось це була двіжуха. Того літа ми з друзями весь час проводили на вулиці. Я проходила понад п'ятнадцять кілометрів на день. Мій собака так стомлювався, що доводилося залишати його вдома. Нещодавно ми переїхали до іншого міста і знов встановила цю гру. І я знов дуже багато гуляю. Звичайно, це було не так, як раніше, але все одно весело. Дизайнерські маски. Їх і раніше можна було купити, але під час пандемії їх продаж просто злетів. Люди не хочуть виглядати однаково, от і купують їх. Пам'ятаю, носив маску штурмовика із «Зоряних війн». Вейпи. Пам'ятаю, вони тільки но з'явилися, було дивно дивитись на людей, які ними користувалися, але я й не помітив, як ці вейпи стали продаватись буквально крізь, а людей із ними чи не більше, ніж з звичайними цигарками. Zoom. Дуже дивно, що саме він взлетів, з огляду на те, що є багато подібного софту. Корейська поп-музика стала неймовірно популярною у всьому світі, хоча всі корейські виконавці співають мовою, яку ми не знаємо. Розуму не додам, чому кей-поп так злетів. А я хочу сказати про Ван Гога. Якщо не помиляюся, за життя він продав лише одну свою картину. Чому раптом після його смерті вони коштують мільйони? Не розумію, чому такі популярні стали стікери про бомжів. Їх, мабуть, кілька сотень, і кожен класно передає мої емоції. Знаю людей, які листуються майже одними стікерами. А я звернув увагу, що в молодіжному середовищі якийсь нездоровий інтерес до психічних захворювань. Кожен другий свою ненависть намагається пояснити наявністю біполярки чи іншого розладу. Серед томних панянок стало модно хвалитися, що психіатр прописав їм якісь таблетки.